До Марганецької громади від благодійної організації Global Empowerment Mission Ukraine у співпраці з Howard Buffett Foundation надійшли віконні блоки для будівель, які зазнали пошкоджень внаслідок збройної агресії РФ.
Це віконна програма від GEM у партнерстві з Buffett Howard Foundation, нашими партнерами американськими. Дуже велика вдячність нашим американським партнерам. Це великий дуже проект, який діє по всій Україні. Допомагають і встановлюють вікна, ремонтують у найбільш постраждалих від війни територій. Сьогодні ми приїхали до Марганцю як дуже постраждала територія, яка потребує допомоги. І ця програма надає, ну, колосальні такі масштабні проекти. Далі будемо продовжувати цю масштабну допомогу не тільки по Марганцю, а по всій Дніпропетровській області, як ну, одна із найбільш обстріляних таких територій. Дякуємо нашим партнерам.
Скільки сьогодні віконних рам привезено до Марганецької громади?
130 вікон привезли на три об'єкти.
Це вже не перша допомога, яку надає цей фонд Марганецькій громаді. Завдяки плідній співпраці міської влади з благодійними організаціями наша громада отримує необхідну підтримку.
Ми дуже вдячні цьому фонду, бо цей фонд працює в тих районах міста, які знаходяться під постійними обстрілами і наразі потребують цієї допомоги. Це один з небагатьох фондів, який допомагає саме нашим соціальним інфраструктурі нашій соціальній. Ми зараз, ну, долучилися до цього об'єкта по встановленню вікон в нашій лікарні, бо вона дуже пострадала. Одні з перших обстрілів були якраз по лікарні. Ми сподіваємося, що ми будемо надалі працювати з цим фондом. Ці всі вікна нам, це тільки перша партія, нам встановлять ці вікна. Тобто фонд не просто нам привозить вікна, а вони ще й нам встановлюють їх з монтажем. Це дуже важливо для нашої громади.
Відтепер у міській лікарні, центрі надання соцпослуг та дитячому притулку будуть встановлені нові вікна.
До нас, в наш заклад, Центр надання соціальних послуг Марганецької міської ради, завітали благодійна організація, американська організація «Джем» з партнерами і привезли нам нові вікна. Наш заклад двічі постраждав від артобстрілів. Майже всі вікна були пошкоджені. Зараз ми будемо вже з вікнами, буде тепло, затишно, зробимо ремонт, і люди повернуться в наш заклад, і ми будемо з радістю надавати цю послугу. Люди зможуть у нас далі проживати.
Після прильоту 26 вересня 2022 року, і в цей момент в нас повилітали і вікна, ми бачимо на стінах осколки, ми бачимо розбиті вікна.
Але є небайдужі люди, які вирішили допомогти нашому центру «Теплий дім» для того, щоб у діточок було тепло, затишок і, ну, наближені умови до родини.
Тільки разом ми переможемо і все буде добре. І тому потрібно нам єднатися і допомагати один одному.
Допомагаємо, перемагаємо.